Луцька мерія нещодавно повідомила про намір підвищити тариф на вивезення сміття у громаді. У середньому вартість повинна зрости на 10%. Однак під час пленарного засідання сесії Луцької міськради представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик назвав таке підняття безпідставним і необґрунтованим.
Хочу нагадати, що рік тому, а саме 1 червня 2024 року, комунальне підприємство вже піднімало тариф на цю послугу приблизно на 25-30%. З того часу не змінився ні розмір мінімальної заробітної плати, ні ціна пального. І хочу нагадати, що чистий прибуток комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» за минулий рік становив більше 10 мільйонів гривень.
Андрій Лучик наголосив, пояснення про зміну норм вивезення сміття і графіку не витримують жодної критики. У середньому тариф мають збільшити на 6 гривень з одного мешканця. Відтак, замість 55 гривень люди платитимуть понад 60 щомісяця.
При цьому в сусідньому Рівному тариф на вивезення сміття майже вдвічі менший і складає 28 гривень з одного мешканця. Тому напрошується питання, чому лучани мають платити настільки більше. Зараз у громаді за приблизним рахунком мешкає 243 тисячі мешканців. Якщо ж помножити цю кількість на вартість нового тарифу, то вийде сума майже 15 мільйонів гривень на рік додатково.
Тож представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик закликав і міську владу, і Луцьк спецкомунтранс відмовитися від ідеї підняття тарифу. На його думку, це рішення економічно необґрунтоване. Втім, міський голова на заклик жодним чином не відреагував.